Слава Ісусу Христу! Сьогодні неділя чудова, можна сказати, українська неділя така в Церкві Христовій, тому що сьогодні є неділя, в якому ми згадуємо, то святкуємо і прославляємо Господа, але згадуємо святих, святих українського народу, яких було, напевно, немало, багатьох ми не знаємо. І тому церква такий день, скажімо, встановлює, щоб згадати і тих, хто нам невідомий, щоб ми в цьому дні могли через їх заступництво також наближатися до Господа, просити святості для нашого народу, для нашої країни, для нашої землі. Але нам треба розуміти, що це є реально. Це не може бути просто так наше говорення, але нам треба усвідомлювати, що це є можливим. Не просто ми побули, почули і е, залишилися в старому нашому житті чи думанні. Ні, це кожна хвилина наближення до Господа. Якщо людина стоїть на місці, це те саме, що квітка перестала рости. Якщо квітка перестала рости, значить вона почала вмирати. Вона постійно росте. І тому е, наближення до Господа – це є наближення до святості. Дуже гарне Євангеліє, в якому є розповідь про того сотника поганина. Він не був євреєм, язичником був. Але такий язичник, що, напевно, шукав правди. Він народився в тій, скажімо, римській релігії, але він шукав правди. І ось коли почув про Ісуса, він почув своєю душею, що це є хтось дуже важливий для нього. І коли слуга його захворів, слуга, він сотник, серйозне становище в римському, скажімо, світі займає, вояк, але в нього є слуга, який, можливо, був з рабів навіть. Але бачимо, як він дивиться на нього, не як язичник, бо язичники, звичайно, мали рабів за ніщо, але він дбає про його здоров'я. І до кого йому йти?
Він тут чує, такий пророк особливий ходить, який зцілює, навіть воскресає мертвих. І звертається до нього. Ісус каже: я прийду і зцілю його. А сотник, чуючи свою таку негідність перед Ісусом, тому що він язичник, він вже, можливо, чувся негідним перед тим народом ізраїльським, який вірив в одного Бога. Але тут особливий ще є хтось Ісус. І він при тому світлі, в зустрічі з Ісусом, він бачить свою негідність. І він Ісусові говорить такі слова: я негідний, щоби ти війшов мою, під мою покрівлю. Ісус здивувався, тому що він не чув такого ще. І тут цей сотник говорить, який він, скажімо, є, ну, командир такий, начальник, і скаже одному йди, той виконує все. І Ісусе, ти лише слово скажи, і видужає мій слуга. Тим самим він якось вірить десь, навіть, може, несвідомо, що цей слуга належить Ісусові. Хоч це і його слуга, але коли він каже, я своїм слугам кажу і своїм воякам йди, він виконує, значить і мій слуга підніметься, якщо ти йому накажеш. Це значить, ті слова стверджують, що він якби розумів, що цей слуга належить Ісусові. <clears throat> Тим самим, можливо, і себе також чувся підвладним Ісусові. Скажи лише слово, і мій слуга видужає. Ісус що робить? Визнає віру цього сотника. А віру визнати – це визнати святість. Тому що каже Ісус, вірою переходимо від смерті до життя. Вірою апостол Павло каже, що святі перемагали цей світ. Віра перемагає цей світ. І коли перемагає цей світ, значить людина наближається до святості, бо світ не має святості. <clears throat> Якщо перемагаємо світ, значить рухаємося до святості. І ось визнає Ісус перед тими, хто йшов за ним. А за ним йшли ізраїльський народ. Ісус каже, я в Ізраїлі такої віри не побачив. Ісус піднімає значення того сотника, язичника в очах євреїв, які без сумніву судили язичників.
Називали там, обзивали по-всякому. Ісус визнає його, його, скажімо, навіть вищість в вірі. Ісус не відкидає його. Ісус не дивиться очами тих людей, ізраїльтян, Він має свій погляд. Він має свій погляд. І це дуже важливо для нас. Тому що ми, люди, як люди, багато робимо по-людському. Не раз дивимося на людей не поглядом Божим, а, наприклад, своїм, наприклад, осуджуючим. Або хтось нам сказав про когось, і ми починаємо вже дивитися на ту людину очами тої іншої людини. Але Ісус дивиться і оцінює дуже правильно, і це наше спасіння, що нас судить не людина просто, але сам Божий Син, а Божого Сина суд дуже справедливий. Ісус не додасть нам гріхів, але Він не попустить просто так, якщо людина хоче хитрувати перед Ним. Ісус такого не допустить, не попустить, тому що в Його царство входить світла душа, яка довіряє Богові, яка вірить в Ісуса, яка йде до Нього, щоб освятити свою душу, звільнитися від гріхів, тому що гріх душить світ, душить кожну людину. Гріх – це просто страшне зло для людини. Але люди не раз зрослися з гріхом так сильно, що вже не уявляють, як можна жити без гріха. І коли десь гріха трохи нема, починають шукати того гріха, бо вже їм не цікаво жити. <clears throat> Але сьогодні день українських святих, тих, які шукали не гріхів, а шукали так само, як сотник Ісуса. Шукали того, який дає життя, дає повноту благодаті своєї. Ті, які пройшли різні свої, скажімо, досвіди. Хтось мученицькою смертю загинув, хтось подвижництвом, хтось молитвою, хтось постами. Але Бог знає кожного. І вони є в нашому народі. Напевно, їх голос дуже важливий для нас. Навіть тепер, в такій ситуації, дуже непростій, коли бачимо, ворог знищує наш народ.
Напевно, голос тих святих, він має значення для нас. Тільки нам потрібно, щоб цей голос дійшов в наше життя, щоб ми його впустили, щоб ми відкрили йому двері. Голос святих українських. Цей голос, напевно, потужний, щоб цей голос зійшов в наше життя і прозвучав в нашому житті, прозвучав на нашій землі, прозвучав заступництвом, молитвою до Небесного Отця, до Ісуса, до Духа Святого. І це є наше завдання, щоб мати частку в святості тих наших українських святих, нам треба з ними співпрацювати для святості нашої країни. Тому що ми не можемо бути збоку, думати, то нас не стосується. Якщо нас не стосується, то ми не зможемо бути там, де вони. Отже, кожна людина, котра живе на цьому світі, <clears throat> вона також має частку, частку такої місії нести святість. А що це значить? Вірити в Ісуса. Йти до Нього, думати про Нього. Як це робить ось цей сотник? Тому що бути святим – це не багато, не мало. Мати Бога в своєму, в своєму житті, в своєму серці. Пам'ятати про Нього. І наша і святість, і наше життя мають значення тоді, коли в нашому серці перебуває воля Бога. Не просто наші досягнення, наші якісь там великі зусилля в цьому світі. Ні. Наскільки в нашому серці буде Божої волі, настільки ми будемо святими. Більше ніщо нас не робить святими, тільки Божа воля. Наскільки людина Богові здатна сказати «так, хай Твоя воля буде в моєму житті». Ісус недаремно це в молитву «Отче наш» вклав. В щоденну молитву, яку нам потрібно кожного дня і не раз молитися. Щоб ми вдумали, що значить «нехай буде Твоя воля як на небі, так і на землі». І не просто так, <clears throat> що ця воля має бути, але людина не раз не думає, що ця воля, коли ми кажемо, нехай буде як на небі, так і на землі, значить, нехай буде в моєму житті. Не просто бути на землі, а ми з боку Божої волі. Та Божа воля ходить по землі, бо ми за це помолилися, але ми й з боку неї. Якщо ми говоримо, щоб Божа воля була як на небі, так і на землі, значить, як на небі, так і в нашому житті. Так і в нашому житті.
Ось наскільки ми готові, настільки ми маємо святості. Поза тим святості просто не існує. Святість перебуває в Божій волі. І ось цей сотник дає свідчення. Скажи лише слово. Тобто, подаруй свою волю. Скажи лише слово. Ісусе, подаруй своє слово в мою родину. Тому що цей, цей слуга – це, ну, скажімо, частина родини цього сотника. Він просить за нього. Якщо він просить так за, за слугу, то наскільки більше він би просив за свого сина. Це значить, він це вважає своєю родиною. І коли він каже: Ісусе, скажи лише слово одне, і мій слуга видужає, подаруй свою волю, тобто забажай, щоб мій слуга став здоровий. Просто забажай, і він стане. Ось і ця родина стає святою, бо воля Ісуса входить в цю родину. Ми маємо цього року якраз чотириста років від мученицької смерті нашого українського святого Йосифата. Ось його образ, який з нашого народу народився в тисяча п'ятсот вісімдесятому році в Володимирі Волинському, переїхавши в Литву, Вільнюс теперішній, колись це Вільно, почав там вчитися, але він там захотів Богові, щоб Божа воля сталася в його житті. І Божа воля почала ставатися, але не тоді, ще раніше, коли він, ставши під хрестом своєю мамою, спитав, хто це. І коли мама сказала, хто? Що це Ісус, який помер за нас. Ось ця вогненна іскра падає в серці святого Йосифата, тоді ще Іванка Малого. І це воля Божа ввійшла в його серце. Це той Божий голос, Боже Слово. І воно почало вести його. Так, що в кінці перевело до нашого чину монашого, де він своє життя присвячує, починає жити для того, щоб всі були одно. Його гасло, щоб всі були одно. І себе бичує, б'є себе, мучить себе, приносивши Богові в жертву свої страждання і те, що не раз бачили монахи кров на снігу в зимі, на цвинтарі, де він виходив і так себе, скажімо, приносив жертву Ісусові.
Аж поки в кінці не загинув від руки тих, хто ненавидів єдність, хто ненавидів правду, хто ненавидів Ісуса і Церкву Христову, хоч прикривалися тим. І так святий Йосафат приносить життя своє в жертву. Думали всі, що все закінчилося, насправді щойно почалося, тому що його кров пролита не могла просто зникнути і втратити значення. Це би не було по-божому. Що Ісус каже, що людина не втратить свої нагороди, якщо навіть горнятком води напоїть когось заради Ісуса. То що тоді казати про людину, яка кров пролила за Христову правду, за діло Христове, за Його церкву, за свій народ? Ця кров не може пропасти. І вона дала свідчення в історії, скільки було бажаючих зруйнувати церкву нашу греко-католицьку. Але нікому не вдалося і не вдасться, тому що це Божа воля. Святий Йосафат якби прийняв цю Божу волю в наш народ. І його кров пролита – це також Божа воля, яка стала, можна сказати, таким цементуючим матеріалом, який перемагає, але не програє. І цього року, якраз чотириста років від його смерті, особливий рік для нас, ювілейний такий, ювілейний саме в тому, в тому, скажімо, такому е, стражданні через віру, через любов. Так що його мощі знаходяться в Римі, в соборі Петра, хоч мали свою історію навіть його мощі, які, яких переслідували російські царі і потім радянська влада, щоб їх знищити. І хоч вони пролежали в підземеллі понад сорок років в мокрому підземеллі, не зруйнувалися. Одяг зітлів, труна зітліла, а тіло тільки почорніло. І в кінці його перевезли до собору Святого Петра, де воно спочило, там біля гробу Святого Петра, біля апостола Христового особливо. Тих апостолів, які покинули все, повірили Ісусові, понесли правду про Ісуса, понесли святість у цей світ, щоб його наповнити цією святістю, тому що весь світ псувався. Людське життя псується, коли воно перебуває поза Божою святістю. Людина перемінюється і йде кудись зовсім не туди, де треба. Вона своє життя обтяжить тільки гріхами, там іншого більше немає.
І ось завдання було апостолів саме понести ту святість. І вони понесли так, що в кінці багато людей повірило, і цією святістю стали святими. Не своєю силою, не своєю волею, але святістю Христовою. І між ними наші святі. Наші святі, яких ми знаємо деяких, а деяких не знаємо, але все одно вони є. Вони є, і ми можемо якби активізувати їхню духовну силу. Тепер, сьогодні, щоб ця святість тих святих українського народу могла змінювати нашу країну, змінювати тих, що і при владі, і тих, що не при владі, будь-хто, і батьків, і дітей, всіх. Тому що без цього немає України. А ті всі гасла, які люди собі кричать, вони не будуть мати ніякого значення, якщо не буде Божої волі в нашому народі. Якщо не буде святості Божої в нашому народі, ці всі гасла будуть порожніми, обманом. І люди будуть весь час обманюватися і будуть весь час страждати, тому що не буде когось, хто їх буде захищати, берегти, зцілювати, оздоровляти, ось як Ісус того сотника. Як той сотник прийшов і просить, ось уявимо собі, ми просимо за наших слуг, скажімо так, за наших слуг, ті, що при владі, вони реально називаються слугами. Ті, що при владі, міністр, наприклад, це латинське слово, яке значить слуга, мав би служити народові своєму, але не обдирати цей народ з, усі, з усіма можливими засобами. Але щоб так було, потрібно, щоб перемінилася думка, душа перемінилася. І це є духовна хвороба гордості, грошолюбства, владолюбства і багато чогось іншого. Це є хвороба душі. І коли ми приходимо до Ісуса і скажемо: Ісусе, зціли наших слуг, тих, що при владі, зціли Ісус. Ісус буде зцілювати. Як ми не знаємо. Але Він може це робити. Тому сьогодні ця неділя, це День українського народу, це знову і знову запрошення нас всіх до святості. Запрошення батьків, дітей, спільноти до святості, але не будь-якої, але Божої, такої святості, яку Бог приймає у своєму царстві.
Та святість без віри не здобувається. А віра від слухання. Слухання від Слова Божого. Коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми стаємо на молитву, коли ми йдемо до сповіді, коли ми йдемо до Святої Пресвятої Євхаристії, це все наближення до святості. Це є Богові казати: так, Ісусе, так, Твоя воля хай буде в моєму житті, в житті моєї сім'ї, нашої спільноти. І це початок великих діл, великих Божих чудес і великої переміни, і нового життя в Христі, для Христа і з Христом. Хай Бог в цьому дарує нам всім ласку, прославиться в цьому, а ми, щоб на цій дорозі не зупинялися, але йшли до кінця і до завершення. Слава Ісусу Христу!